Яка країна найстрашніша з усіх, в яких ви коли-небудь були, і чому? Бенін. Ми знімали документальний фільм про сучасне рабство в Західній Африці, і частина роботи включала розмови з рабинями святинь, молодими незайманими дівчатами, яких віддають релігійним святиням як плату або спокуту. Якщо дівчина помирає, сім'я повинна відправити іншу замість неї, поки борг не буде сплачений. Мені досі сняться кошмари про цих дівчат. Туркменістан. Їздили туди на монгольські ралі-рейди. Ми намагалися оплатити готель, але вони сказали, що він повністю заброньований. Там не було нікого. Насправді це була лише бутафорія. Жодна з кімнат не була обставлена. Там було моторошно. Північно-корейські флюїди. Згоден, я провів тиждень в Ашхабаді в дві тисячі вісімнадцятому році, і це було найдивніше місце, в якому я коли-небудь був, а я побував по всьому світу. Це просто бездоганне біломармурове місто, надзвичайно чисте. І це було довбане місто-привид, таке сюрреалістичне, величезні дороги і більшу частину дня не видно жодної машини, як згадують інші. Більшість будівель – це фактично декорації, які існують лише для показухи. Все місто – це просто демонстрація багатства, але інформація настільки закрита, ні новин, ні соціальних мереж, ні порно, нічого. Мені доводилося використовувати ві пі ен, щоб зробити хоча б що-небудь. При тому, якщо ви поїдете, то за пару годин звідти буде газовий кратер, який називають дверима в пекло. Він горить дуже довго і дуже давно. На календарі вже сьоме листопада, а це значить, що зима близько, і дійсно найгірша країна у світі, у якій я, на щастя, ніколи не була, знову захоче нас погрузити у темряву і холод. Так чи інакше, я вважаю, що потрібно бути готовим до будь-яких сценаріїв, і тому я зараз вам покажу одну дрібничку, яка може врятувати вас від холоду взимку. Це сольові грілки. Вони багаторазові, маленькі і зручні. Виглядає як пакетик з якоюсь дивною прозорою рідиною з паличкою всередині. Все, що вам потрібно зробити, щоб її активувати, це злегка зігнути оцю паличку, і починається магія. Рідина стає твердою та тепленькою. Так, можете жартувати про пісюни. Все в ваших руках. В такому стані грілка нагрівається до п'ятдесяти п'яти градусів. О, тут Мія прийшла подивитись, що це тут таке. Її використання обмежується лише вашою фантазією. Можете кинути у взуття перед виходом з дому, щоб взувати одразу тепленьке. Можете кинути в кишені, щоб гріти руки. У мене ще не було нагоди перевірити, але, дівчатка, ось вам лайфхак. Можете таку грілочку прикладати до живота, щоб полегшити менструальний біль. Також дуже корисно будуть такі грілочки нашим захисникам і захисницям на фронті. Я вважаю, що там це взагалі must have. Тримає тепло така грілка у звичайних умовах тридцять-сорок хвилин. У теплому середовищі в ковдрі чи спальнику може залишатися тепленькою кілька годин. Щоб відновити грілку до початкового стану, треба покласти її в гарячу воду, ледь на окроп, хвилин на п'ять-десять.
Грілка розчиняється і як тільки охолоне, готова до повторного використання. Тільки слідкуйте, щоб не розплавилася оболонка та розчинились усі-всі кристалики. Ідеальний варіант загорнути її в якусь тканину, щоб плівка не контактувала з гарячою поверхнею каструлі. А придбати таку грілочку ви можете в онлайн-магазині Barrel Cleaner за посиланням в описі до відео. Демілітаризована зона між Північною та Південною Кореєю. Покинутий ярмарок завжди створює моторошну атмосферу. Відреставрована, але безлюдна залізнична станція між Південною Кореєю та Пхеньяном, яка, очевидно, ніколи не використовується, але все ще показує Пхеньян на екранах відправлення. Різкий контраст між лісистою стороною Південної Кореї та безлісою стороною Північної Кореї, яку виробили на паливо. Але найбільше – повністю збудоване місто на північно-корейській стороні, в якому, очевидно, ніхто не живе, а лише створюється ілюзія процвітання. Я теж був там і був стурбований усіма покинутими пропагандистськими селами по той бік кордону і постійною пропагандою, що лунала з гучномовців. Наш гід попередив нас, що ми повинні носити закрите взуття і гарний одяг, щоб північно-корейські солдати не фотографували нас і не використовували для пропаганди, кажучи, що західні люди не можуть дозволити собі належний одяг. Для мене це був Єгипет. Я ніколи в житті не зазнавала таких утисків. Я була в Хургаді зі своєю сім'єю, мама і сестра, і не було місця, куди б ми не пішли, щоб нас не штовхали чоловіки або не затягували в свої магазини. Також на пляжі кожні дві хвилини хтось хотів щось продати. Я звикла до цього в інших країнах, але в Єгипті, навіть якщо ми відмовляли десять разів, вони були дуже настирливими і нахабними. Крім того, відпускали сексуальні жарти. Я не кажу, що вся країна така, але це був мій досвід. Мені сподобалося в Марокко, стільки котиків всюди, і вони були такі милі, і всі піклувалися про котів, і це був найкращий мій досвід. Я знаю жінку, яка поїхала до Каїра, щоб отримати ступінь магістра в тамтешньому університеті. Біла двадцятитрьохрічна канадка, блондинка, блакитні очі. Вона не могла вийти зі студентського містечка через сексуальні домагання і постійні пропозиції руки і серця. Вона явно виділялася в натовпі, і її переслідували зграї чоловіків, куди б вона не пішла. Я провела два роки в Грузії як журналіст у дві тисячі шістнадцятому-вісімнадцятому роках. Я безмежно люблю цю країну і завжди буду любити, але я почала помічати, що за мною стежать, чути дивні звуки в телефоні, а також до мене приходили дуже підозрілі люди. Все це почалося два роки тому. Уряд прослуховував і встановлював приховані камери в будинках журналістів, сподіваючись отримати компромат. Гадаю, мені лестить, що вони вважають мене настільки важливою, і мені шкода хлопців і дівчат, яким доводиться переглядати нескінченні записи того, як я готую їжу, тренуюся і сплю. Це все ще одна з найкращих країн, в яких я жила. Я сумую за нею, хочу повернутися, щоб показати її своєму хлопцю. Я просто не знаю, чого очікувати.
Східна Німеччина одразу після падіння стіни. У той час я подорожував Берліном, і можна було сказати, що ти перебуваєш на сході, тому що будівлі розвалювалися, а в стінах будівель часів Другої світової війни все ще були дірки від куль і осколки бомб. Підходити до Берлінського муру теж було дуже дивно. Я повернувся через багато років, і було дуже дивно від того, наскільки все змінилося. Спочатку вони сказали, що збираються залишити велику частину Берлінської стіни, але коли я повернувся, її вже майже не було, за винятком невеликої ділянки, що слугувала меморіалом. Я не міг побачити різницю між сходом і заходом, хіба що маленька цегляна смужка на вулиці показувала, де колись була Берлінська стіна. Філіппіни. Мені було двадцять років, я білий хлопець. Сам поїхав досліджувати країну, оскільки мої колеги в Кореї не могли дозволити собі ще одну поїздку. Кожні десять хвилин мені пропонували проституцію. Постійно. Довбаний охоронець в аеропорту запитав мене, чи не потрібна мені подружка. Хлопець, який здавав на прокат водні мотоцикли в готелі «Хілтон», запитував мене, чи не шукаю я жінку на ніч. Люди на вулиці питали мене. Це було, бляха, дико. Я заплатив місцевому хлопцю років двадцяти, щоб він розповів мені про місцевість. Він вивчав англійську та корейську, тож ми практикувалися один з одним. Він привів мене на півнячі бої, де семирічні діти нюхали клей, а п'яні чуваки намагалися затягнути мене в ліжко. Лол. Білорусь. Якась напруга вже на прикордонному контролі. Старий радянський стиль у багатьох речах, з якими я стикався. Те саме, двометровий хлопець на кордоні розповідав нам російські пропагандистські анекдоти про Обаму і сміявся з нас, тому що тільки один з групи міг розмовляти російською мовою. Він змусив нас бігати за якимись дурнуватими паперами. Цей чувак сказав, що нам краще вивчити китайську або російську, тому що в найближчому майбутньому це будуть єдині дві мови, які нам знадобляться. Коли ми були в Білорусі, всі виглядали такими нещасними, навіть маленькі діти були тихими і сумними. Коли ми знайшли один пристойний на вигляд бар, бармен попросив звільнити один столик, бо тут іноземці, нам потрібно трохи місця. Тоді я знайшов хлопця, який говорив англійською, і запитав його, чи подобається йому жити в Білорусі. Його відповідь була: «Це жахливо, я хочу поїхати в США». Це було дуже сумно, тому що зазвичай люди стараються говорити про свою батьківщину добре. Ну і яке ж відео без подяки моїм спонсорам. Їх імена ви зараз можете побачити на екрані. Шановні, я вам дуже-дуже-дуже вдячна. Бразилія, Ріо-де-Жанейро. Мене запросили провести тренінг для бразильського клієнта. Мій готель знаходився в нетуристичному районі, де розташовувалися підприємства та урядові установи. Перед заходом сонця всі покидали цей район і натовпи волоцюг заходили туди. Мені недвозначно наказали не виходити з готелю після настання темряви. Наступного ранку ці натовпи зникали, а на вулицях було повно людей, які йшли на роботу і насолоджувалися сусіднім парком.
Усі виробничі сектори і райони, які я бачив у Китаї, це чистий прояв сучасного рабства та абсолютного рівня забруднення та руйнування довкілля. Ось чому ми можемо купувати стільки дешевого мотлоху. Я збирався сказати про Китай. Я відвідав досить бідний район за західними мірками, мабуть, середній для Китаю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і люди поводилися так, ніби ніколи раніше не бачили білих людей і не хотіли залишати нас у спокої. Фотографували, торкалися, йшли за нами, гралися з нашим волоссям, і це не припинялося. Узбекистан. Плащ страху оточує всю країну. Ти завжди озираєшся через плече на випадок раптом тебе ось-ось схопить влада. Мене ледь не заарештували спецслужби, прийнявши за американського журналіста, але це вже інша історія. Це було дійсно страшне місце. Все відбувалося п'ятнадцять років тому, тож, можливо, зараз там краще. Північна Корея. Відвідали Пхеньян, Кесон та демілітаризовану зону Koryo Tours ще у дві тисячі одинадцятому році. Побували на масових іграх Аріранг. В аеропорту нам довелося здати телефони. Гіди перевірили наші камери та відеокарти. Все було чітко організовано і злагоджено. Ми діяли з припущенням, що наші готельні номери прослуховуються. Незважаючи на те, що Пхеньян був шоу-містом, де дозволялося жити лише тим, кого підтримувала партія, всі були дуже худими. Коли ми дивилися вниз з вежі Чучхе, то бачили внутрішні двори житлових комплексів, де фарба була не такою свіжою, як на фасаді, що виходив на вулицю. Ми відвідували магазини, де було зрозуміло, що все на полицях було виставлено на показ. Загалом це був гнітючий досвід. Хотілося б сказати, що наш візит мав якийсь позитивний ефект, або що ми допомогли поінформувати деяких людей, яких ми зустріли, але ніхто з учасників туру не наважився б сказати щось критичне про Північну Корею або щось позитивне про Південну Корею або США. Насправді, перед поїздкою нас поінформували в офісі Коріо в Пекіні про те, наскільки небезпечно робити щось подібне. Так чи інакше, одного разу було цілком достатньо. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, в якій ви найгіршій країні у світі були, які ваші враження, або з чим ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!